І всім привіт, мої друзі! Сьогодні у нас на обзорі будуть мої нові двадцять дев'ять монеток. Тому давайте почнемо. Перша монетка — це монета Словенії, у мене вже така є, на жаль. Але все ж таки не такого року. Це у нас тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Монетка цікава своїм тиражем, ну, тому що це Словенія, тобто досить маленька країна. Ну, як на мене, своїм дизайном. Номінал цієї монетки п'ять доларів. О, далі у нас монетка Великобританії. Це у нас е, пів, це, е, пів пенса тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. Звісно, стан досить поганий, але все ж таки монету можна відрізнити. Це сто леїв в Румунії. В максимально гарному стані, як можете побачити, вона блистить. Це у нас тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. У мене ще такої не було. Це у нас двадцять п'ять песет Іспанії. Це у нас один гульден Нідерландів. Також у дуже гарному стані. тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Це у нас п'ять алюмінієвих лей Румунії тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Стан більш-менш нормальний. Це досить красиві та також в гарному стані сто франків Франції тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Хоча монетка, ну, досить стара, я б сказав би, але все одно вона в максимально гарному стані. Далі у нас також досить цікава монетка, це сто песет Іспанії. І чим вона цікава, це тим, що подивіться на її гурт. Тут гурт максимально великий, тобто ширина цієї монети максимально велика. А якщо не помиляюсь, приблизно як у теперішніх монеток номіналом один фунт у Великої Британії. Ось так. Тому досить прикольно. Це монетка Італії номіналом сто лір тисяча сімдесят восьмого року. Такі в мене вже є декілька. Але все ж таки такого року в мене ще не було. Ось так. Також досить прикольна монетка. Також в гарному стані. десять франків Франції тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Монетка досить прикольна тим, що це в нас біметал. А якщо не помиляюсь, то в ці часи мало монет карбувалося з біметалу, ну, саме обігові. Далі у нас монета Австрії, це один шилінг тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Ось так. Також досить прикольна та красива монетка. Це вже також досить старенька монетка, я сказав би. Це у нас п'ятдесят другий рік. Номіналом двадцять франків, і це у нас Франція. Також гарний стан, і також монетка досить прикольна. Це у нас Югославія. два дінара тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Ну, монетка досить поширена, але стан досить прикольний, тому, можливо, щось може і коштувати. Румунія десять лей тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Ой, помиляюсь, вибачайте. десять лей тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Ось так. Стан також досить хороший. Ми вже подивились, е, більше половини монеток і залишилися вже досить цікаві монетки. Тому давайте тепер перейдемо до самих цікавих. Це у нас один франк Франції тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Це не дуже сильно поширений рік, але все ж таки досить непоширений. п'ять шилінгів Австрії. У мене ще такого номіналу в, в Австрії не було, ну саме ще шилінгів п'ять. І не бачу, який це рік. Це тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. п'ятдесят лей тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Стан так собі, але сам малюнок не стерся, тому досить нормально. Пів шекеля Ізраїлю. О, якщо чесно, рік не розберу, тому що він тут написаний писаними, а не цифрами. Можливо, якщо хтось знає, то пишіть в коментарях. Ось. Ось тут написано рік. Далі у нас десять агорот Ізраїлю. О, також це, якщо не помиляюсь, дві тисячі десятий рік. Також гарний стан. І в нас тепер залишається десять монеток. Ну що ж, о, давайте тепер перейдемо до самих цікавих.
Пів пенні Великобританії, старої Великобританії, це тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік. Монетка досить красива. Тут у нас зображений е, корабель. Ось так. Стан також досить хороший. Два пенси Великобританії тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Такі вже не ходять. Тому він також щось та коштує. І також максимально хороший стан. Це, звісно, не дуже цікава монетка, але стан також досить хороший. Це у нас одна лея тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Один ювілейний цент Канади. Якщо не помиляюсь, то це монетка в честь п'ятдесятиріччя правління Єлизавети Другої. Або її народження, я навіть не знаю, якщо чесно. Ось так. Це у нас десятий рік. Це у нас монетка Єгипту. Також не пам'ятаю, який номінал. Але також ті ж самі роки, тисяча дев'ятсот шістдесяті роки приблизно. І в нас залишається лише чотири монетки. Ну, давайте, точніше не чотири, а навіть п'ять залишається. Найцікавіше я покажу в кінці. Зараз у нас десять центів Нової Зеландії тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Вони, якщо не помиляюсь, також вже не ходять. Але стан вже не такий хороший. десять франків Франції. Якого вони у нас року? Вони у нас тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Також досить товста монетка. І залишаються останні три. Це у нас монета Лівії тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Чи тисяча дев'ятсот шістдесят шостого, також не пам'ятаю, що чесно. Ось так. Досить гарний стан, я б сказав би. І стан, і дуже прикольна форма. А, так, монет таких форм у мене ще не було. Ну, я не, ну, точно не пам'ятаю, якщо не помиляюсь, то у монети Гонконга така ж форма. Тому, можливо, і є. Це у нас передостання монетка, також досить цікаво. Це один цент Мальти. Мальта — це така острівна країна, що підходить, знаходиться під е, Італією. Це тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік.
Ось так. І остання та найцікавіша і найдорожча монетка. Це монета Хорватії тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, це юбілейна. Вона була зроблена в честь Олімпійських ігор в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Номіналом одна куна. Тираж такої монетки лише одна мільйона штук. Тому ціна приблизно відповідна. О, ціна на цю монетку стартують від двохсот гривень. Ось так. Пишіть, чи хочете, щоб я зробив на якусь із цих монет обзор. І всім до нових зустрічей, всім пока-пока.